Привіт! Сьогодні ми працюємо з плечима, шиєю і верхньою частиною спини. Сідаємо, ноги попереду схрестили, долоні догори і опустили їх на коліна. Розслабте плечі з видихом вниз, опустіть підборіддя на ключиці. Спина продовжує сидіти рівно і сьомим хребцем, таким горбиком, який випирає у вас, потягніться вгору, а плечі тягніть донизу. Відчуйте комірцеву зону. Від шиї потягнулись м'язи до плеч. Тягніть лікті вниз. Якщо ви будете зосереджено і сфокусовано робити рухи всередині, відчувати свої м'язи, у вас все вийде. Ви почнете відчувати своє тіло. Тягнемо лікті вниз, так начебто ви хочете витягнути руки з плечових суглобів. Саме тіло не рухається, всі дії виконуються всередині. То по відчуттям тягнемо м'язи від шийних хребців до плеч, по спині, шийно-комірцева зона. Тягнемо, тягнемо лікті вниз, тим самим плечі вниз, руки вниз натягуємо і підборіддя заховали до ключиць. Ваше чоло зараз паралель з підлогою і тягнеться вниз. Спина не змінює свого положення. Відчуваєте, як натягуються м'язи на шиї, по плечах і до якоїсь частини спини. Це може бути грудний відділ, у кожного по-різному. Може діставати і до попереку. Просто дихаємо тут, спостерігаємо за відчуттями. Угу. Вдих і видих. Спина продовжує сидіти рівно, плечі тягнемо вниз, праве вухо на праве плече, нахил голови, боковий. Коли ви нахилили голову, праве вухо тягнеться вниз, ліве протилежне плече потягніть до підлоги. Я хочу, щоб ви ваше підборіддя задерли трошки вгору. Не розвертаєте обличчям себе в е, стелю, а тільки підборіддя. Маленький рух, і ви відчуєте, що більшу площину м'язів на шиї з лівої сторони ви почали тягнути. Очі можуть бути заплющені, вдих і видих. Відчуваємо, як від нижньої щелепи, десь під підборіддям, якусь частину шиї вас починає тягнути до ключиці, до плеча і трошки цепляє ззаду по шиї. М'який перекат підборіддям по ключицях, всередину, спереду, і ліве вухо, ліве плече те саме робимо. Праве плече спочатку потягнули вниз до підлоги, можете фокус тримати на лікті і начебто вас хтось за лікоть тягне вниз. Вже ви відчуваєте натяжіння по правій стороні. Вухо потягнулось до лівого плеча чи вісок, скроня. І підборіддя тепер розвернули трохи в стелю.
І більше площина шиї почала тягнути спереду, зсередини, збоку і позаду. Декілька вдихів, видихів, щоб ви відчули ці м'язи, потягнули і розігріли їх. Вдих і видих. М'яко підборіддя на грудну клітку чи на ключиці, сплели пальці в замок і надягли собі на потилицю. За допомогою важкості тільки рук, не тиснемо себе донизу, розслабили руки, шия продовжує сидіти рівно, ще додали витяжіння собі в шию. Вдих, видих. Дихаємо через ніс. Знову проаналізуйте, докуди ви відчуваєте витяжіння м'яз вздовж хребта. Потихеньку вирівнюємося і розводимо лікті, розкриваємо. І тут піднімаємо серце вгору. Вдих. Лікті якомога ширше, лопатки звели так, щоб ви стиснули шкіру і відчули це. Слідуючий видих, коли ви будете робити, я хочу, щоб ви зігнулись в спині, зробили її круглою і лікті спробували з'єднати всередину. Розкриваємося, вдих, зводимо лопатки, піднімаємо серце. Видих, скругляємо спину, живіт в себе, лікті разом донизу. Вдих, розкриваємось, підніміть трошки підборіддя вгору, розверніть обличчя в стелю. Видих, знову кругла спина, пупок тягнемо до хребта з внутрішньої сторони, лікті разом і донизу. Вдих ще. Видих, скруглення. Дихаємо через ніс, вдих, розкрились, лопатки зводимо. Видих, скруглення, роз'їжджаються лопатки, тим самим ви розтягуєте там м'язи. Ще один вдих, сіли рівно, опустили руки, видих. Права рука в підлогу, десь подалі в сторону. Нахил голови вліво, ліве вухо знову на ліве плече. І ліва долонь зверху на праву скроню. Трошки потягнули вниз. Права рука тягнеться напружена. Знову витягнете м'язи і додали ще м'язи плеча трошки. І додали ваги лівою рукою. Дуже м'яко з собою, будь ласка. І знову підборіддя. Воно не дивиться на ключиці, розверніть його трошки в стелю. Вдих і видих. Міняємо з перекатом підборіддя по ключицях м'яко. Ліва рука подалі в сторону, а права долонь на ліву скроню. І тягнемо голову вправо, а руку в підлогу подалі від вас. І відчуйте трапецію зліва. Підборіддя трошки в стелю. І зрозумійте, що змінилося в ваших м'язах, коли ви зробили цей маленький рух. М'яко відпускаємо підборіддя вперед, руки в підлогу. Потягніться пальцями якомога подалі в боки, подалі від себе. І відчуйте м'язи рук. Вдих і видих. Тільки руки вгору і вирівнялись. І руки вниз. Видих.
Два рази ще руки вгору вдих. І видих. Працюють плечові суглоби, руки вгору вдих, піднімається грудна клітка. Зачепились за коліна і скруглили спину, розтягнули свою спину в зоні лопаток, видих. Тихенько вирівнюємось. Угу. Знову руки вгору вдих. Руки в кактус. Що це означає? В ліктях зігнули, лікті направляємо до нижніх ребер, долоні розкриті, і ваші долоні повинні бути подалі, ніж лінія ліктя йде, тобто розвернуті руки. Коли ви так розвертаєте руку в ліктьовому суглобі, дає відповідь на плечовий суглоб, він розвертається, дає відповідь на лопатку права, лопатка права штовхає ваш грудний відділ, і ваша грудна клітка піднімається разом з серцем. Угу. Вирівняли спину, руки вгору, вдих. Знову руки в кактус і слідкуємо, щоб долоні були подалі, лікті попереду. Вдих. І опускаємо плечі. Руки вгору, вдих. Кактус, видих. Ще одна фіксація. Тут лопатки разом, коли ваші лікті внизу максимально, ваші лопатки разом на спині. І знову відчуваємо цей стис шкіри між лопатками. Вдих. Кактус, видих. Вдих. Видих, грудна клітка вгору. Угу. Вдих. Ще видих. Вдих. Компенсація. За коліна взяли, скруглили спину. Видих. Подихайте. Верх спини, там де лопатки, потягніть її назад. Руки розтягнуті, витягнуті, відчуйте плечові суглоби, живіт в себе, потягнемо. І таз перекотився на криж чи на куприк. Угу. Супер. Виходимо на долоні і коліна. Коліна під тазом, долоні під плечима. Кішка-корова, прогнулися і скруглили спину. Робіть ефективно, відчуваючи свої м'язи, скруглення і прогиб. В прогибі ми тягнемо серце вперед, в скругленні його ховаємо всередину. Вдих, потягнули його між плеч, між рук вперед серце. Видих, начебто хочемо притулити до внутрішньої стінки спини його, заховали. Вдих, підборіддя вперед, не вгору, вперед. Видих, підборіддя в ключиці. Тепер живіт. Вдих в прогибі, живіт провалився вниз, відпустили його. Видих, живіт максимально в себе втягнули. Вдих, куприк догори, дійшли до сідниць. Видих, куприк вниз, сідниці стиснули, зжали сильно, щільно. Вдих, розтягнули і пішли в собаку мордою вниз. Видих. Якщо вам потрібно, порозминали тут ноги, позгинали, розгинали їх в колінах. Угу. І виходимо на собаку мордою вниз широко поставленими ногами. Вийдіть ними за межі килимка.
Штовхаємо підлогу руками, руки дуже активні, пальці рук розплющені. І ми втискаємо в килимок, зараз увага, великий палець і мізинець. Втискаємо в килимок. Решта поки що просто розслаблені, розкриті на килимку. Ще раз повторю, пальці рук великі і мізинці тиснемо в підлогу, начебто хочемо зачепити килимок. Начебто хочемо щось підібрати з підлоги, тільки великими мізинцями, з'єднати їх разом, але підлога вам не дає. Руки активні, пальці активні, ще раз відштовхніть підлогу і проваліться головою між плеч вниз. Можете заплющити очі, чи дивимось назад за п'ятки. Штовхаємо підлогу, шия висить, голова висить на шиї, все розслаблено. Якщо ноги рівні, потягніть п'ятки в підлогу, щоб вага перейшла в п'ятки, не в носочки. Підтягніть колінні чашечки, тільки якщо ноги рівні, і активуйте свої стегна. Ще провисла грудна клітка, вдих і видих, ваші плечі активно тягнуться. Вдих і видих. Перейшли в планку, опустили коліна і повернули стопи на килимок. Ваші долоні під плечима. Провисніть в плечових суглобах. Руки рівні в ліктях. А максимальна площа долоні втискається в підлогу і відштовхуєтесь від підлоги. Коли ви максимально відштовхнулись, ваше положення лопаток розтягнуто. Коли ви опустились на плечових суглобах, ваші лопатки разом стиснули шкіру між лопаток. Відштовхуємо підлогу. Вдих, видих, провалюємося на рівних руках. Вдих, начебто виросли, видих, провалилися. Вдих, додаємо силу, відчуваємо м'язи. Видих. Вдих, продовжуємо. Видих. Таз, живіт, талія нічого не робить. Дія коїться тільки в плечових суглобах і руки. Вгору і вниз. Ще вдих. Я хочу, щоб ви добре зігріли ці м'язи між ваших лопаток. Видих. Вдих. І видих, провалились. Вдих, відштовхнулись, фіксуємо. Наші лікті грають то вперед, то назад. Внутрішній лікоть та сторона, де згиб, угу, дивиться вперед і дивиться назад. Вперед, крутимо ліктями назад. Вперед, назад.
Це також додає ротації, пронації плечового суглоба. Угу. Рухаємо на рівних руках. Вдих, видих, вдих, видих. Внутрішній лікоть дивиться вперед, виходимо собака мордою вниз. Штовхнули таз назад, провисли головою, подихали. Видих, ще вдих. Опустили коліна і сіли на п'ятки. Видих. Продовжуємо працювати з плечима. Руки в сторони. Долоні дивляться вниз, пальці розплющені. Зараз я хочу, щоб ваш великий палець зробив максимальний радіус назад по колу. Ваша долонь дивиться вгору. Тепер ваш великий палець робить радіус вниз і назад. Угу. І продовжуємо. Вдих, долонь догори. Видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Коли ви робите цей рух, я хочу, щоб ваші руки були натягнуті максимально. Вдих, видих, вдих. Дія коїться в плечовому суглобі. Ротація, пронація плечового суглоба. Вдих. Не дряблою рукою. Добре, не сосискою цією. Натягнули, наче ви хочете щось дістати. Активно аж до кінчиків пальців. І робимо натягнутими, розтягнутими м'язами пронацію, супінацію. Вдих, розвернули, видих, зворотня. Вдих і потягнулись в сторону. Видих, ще. Вдих, розслабили, видих. Три рази просто вгору вдих. І просто вниз видих. Вгору вдих. І вниз видих. Вдих. І видих. Супер. Проверніть зап'ястя. Також рух робить великий палець. Малює коло. Угу. Змініть напрямок. Вдих. Зачепіться за коліна і знову круглу спину потягніть і відчуйте знову між лопатками. Вдих і видих. Тут, в цьому положенні, коли ви тягнете свою спину, живіт в себе, підборіддя відпустили, провалюється вниз і відтягніть плечі вниз від вух. Тобто не ховається шия в плечах, шия довга, але в нахилі вперед. От плечі потягніть вниз. Руки розтягнуті. Вдих і видих. Угу. Супер. Виходимо в положення стоячи.
Ноги розкрили на ширину килимка. Стопа в паралель довгим краям килимка. П'ятка трошки назовні. Підігнули коліна, розкрили коліна. Не всередину завалюються, а розкрили. Угу. З рівною стопою, якщо це можливо. Коліна розкрили і туди помістіть між стегон свій живіт, якщо він у вас є. У мене є. Провалилися. Провалилися руками, грудною кліткою, стоїмо і стікаємо. Розслабили шию, плечі. Живіт м'який стікає. Відчуйте важкість своєї голови. Ви робите видих і розслаблюєте верхню частину тіла, свій тулуб, то ваш хребет стає довшим. Ви розслаблюєте м'язи і починає так приємно тягнутися. Але втомлюються ноги, тому ми їх вирівнюємо і потихеньку через круглу спину піднімаємо. Останнє вирівнюється шия. Руки відвели назад, сплели пальці. Потягнули цей замок з пальців в підлогу, з'єднайте лопатки і тим самим знову ваші лопатки витягнуть, виштовхнуть вашу грудну клітку вгору. Тягнемо замок вниз, а серце вгору. Замок вниз, плечі вниз, відчуваємо шкіру між стиснутих лопаток. Серце вгору, замок вниз, плечі вниз. Знову потихеньку згинаємо коліна і опускаємо наш живіт між стегон вниз. Ідемо нахилом головою вниз підлогу, тим самим руки тягнуться спочатку в стелю вгору, а потім за головою вниз. З'єднані лопатки тримаємо і тягнемо руки вниз. Вдих і видих. Ще. Руки відтягуйте від себе, не тягніть їх до тіла, наче хтось вас взяв за зап'ястя і тягне. Витягнуті плечові суглоби провертаємо. Розслабте шию, голову. Вдих і видих ще. Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо руки на поперек, розщепляємо замок і сідаємо вниз. Ноги вирівняли вперед, компенсація – це нахил. Пішли стікати просто над рівними ногами вниз. Розслабте плечі і руки. Нікуди не тягнемось, просто розслабили верхню частину тіла. Вдих.
І видих. Супер. Піднімаємось. Угу. Сідаємо, ноги розкрили поширше. Будемо розтягувати лопатки, плечові суглоби, м'язи між лопатками. Права долонь, права рука. Розвертаємо її пальцями вниз, лікоть дивиться вгору. Тепер я хочу, щоб ви в такому стані завели предпліччя і поклали тильну сторону долоні собі на ребра. Угу. Потім лікоть всередину, аж поки ви дійдете до коліна внутрішнього. Зачепили, якщо змогли. Тепер коліно впирається вам в правий лікоть, і ви починаєте коліно завертати всередину. Коліно завертаємо всередину, і дивіться, що коїться з вашим плечем. Ви відхиляєте лопатку від спини, але ваше ліве плече вам не дає робити повний, повну амплітуду руху, щоб відчути. Тому ми відпускаємо праву сторону і зробимо це на ліву. Ліва рука пальцями вниз, лікоть вгору. Заводимо до себе на ребра. Лікоть всередину за коліно. Коліно давить на лікоть всередину. Угу. Просто відчуйте цей рух і зрозумійте механізм. І відпустили. Тепер ми зробимо два лікті разом. Руки вгору, долоні вниз. Лікті дивляться вгору, долоні. Ви можете по одній завести, якщо дві разом не можете. Завели на ребра. Один лікоть всередину і другий. Коліна стискаємо разом, підборіддя на ключиці, живіт в себе і зводимо потихеньку коліна. Сидимо і спостерігаємо. Вдих і видих. В кожного буде своя амплітуда руху. Спробуйте з видихом відпускати свої плечі, руки. Що я маю на увазі, коли кажу відпускати? Уявіть, що ви видихаєте собі в плечі, і туди розливається розслаблення. Ви не стягуєте, не тримаєте, а просто відпускаєте своє тіло наразі в плечах. Повільно розкрили коліна, сіли. Розкрили ноги і пішли просто в нахил вперед, видих. І повільно через круглу спину сіли. Ноги схрестили, інша нога попереду, так як вам буде зараз незручно, тому що автоматично ви кладете ноги так, як зручно. У мене це права була попереду, зараз ліва. Руки вгору три рази. Вдих і видих. Ще вдих І видих. Руки вгору, вдих. Долоні разом і до серця видих. Долоні разом вгору, вдих. І тепер, коли ви вниз проведете до серця долоні, я хочу, щоб ви плечі опускали разом з руками. Видих. І відчуйте це. Очі заплющені. Один вдих, маківка вгору. А видих, розслаблені плечі. Ви повинні відчувати тепло в своїх плечах зараз. І я хочу нагадати, що шия, шийна комірцева зона – це завжди наші емоції. Ми ховаємось, ми стискаємо все, ми в собі щось приховуємо, ми захищаємось, то постійно плечі підскакують нас вгору, шию ховаємо всередину і голову ховаємо всередину. Тому в нас завжди затиснуті тут м'язи. І просто з видихом іноді сидите і зробіть його свідомим в плечі і спробуйте їх розслабити, як зараз. Вдих, маківка вгору, видих в плечі і вони стікають. Відчуйте це. А я кажу вам на сьогодні дякую. Намасте.